Radio U A Chicago.
Час новин зі Сполучених Штатів, у студії Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Сьогодні в блоці про гучну розмову Трампа з Мадуро, нові правила для мігрантів, суперечливу політику шкіл у Чикаго, інформаційну війну Білого дому і ЗМІ та про різке похолодання, яке накриє Штати вже цими днями.
Дональд Трамп минулого тижня провів телефонну розмову з лідером Венесуели Ніколасом Мадуро. Обговорювали навіть імовірність особистої зустрічі у США. Цікаво, що дзвінок стався буквально за кілька днів до того, як Держдеп включив Мадуро до списку терористичних лідерів картелю «Сонць». Деталі розмови не розкривають, але джерела ен вай ті кажуть, що зустріч поки не планується. Нагадаємо, раніше Мадуро пропонував Вашингтону доступ до венесуельських нафтових родовищ в обмін на зниження напруги, але США відхилило цю пропозицію.
Понад п'ять тисяч афганців викликали питання щодо безпеки США. Нью-Йорк Пост пише, що з моменту евакуації двадцять першого року понад п'ять тисяч афганських мігрантів отримали тривожні сигнали під час перевірок національної безпеки. Загалом система ідентифікувала понад шість тисяч вісімсот осіб із потенційними ризиками. Справи сотень людей досі не закриті. Сенатор Чак Граслі заявив, що програма перевірки має серйозні прогалини. Тим часом міністерка внутрішньої безпеки Крісті Ноем підтвердила, що Трамп планує депортувати всіх сто тисяч афганців, яких прийняли за Байдена.
Міністр фінансів Скотт Бессент повідомив, що відомство готує нові правила, які унеможлив-, унеможливлять доступ нелегальних мігрантів до ключових податкових кредитів. Мінфін планує офіційно прирівняти ці виплати до федеральних публічних пільг, що юридично закриє їх для людей без статусу. Також відомство вимагає від фінансових установ більш ретельно відстежувати піду-, підозрілі перекази, пов'язані з незаконними доходами.
Учні-нелегали в Чикаго можуть пропускати школу через страх через айс. Fox News повідомляє, що школи Чикаго дозволили учням без статусу необмежено пропускати заняття, якщо родина боїться дій міграційної служби. Такі пропуски позначають як турботу про безпеку та здоров'я. Жодних доказів чи пояснень від сімей не вимагають. Достатньо повідомити школу. Критики політики кажуть, що це шлях до зловживань і загроза навчанню, адже міська влада фактично створює окремі правила для нелегальних мігрантів.
На сайті Білого дому з'явився окремий розділ, де адміністрація Трампа публічно викликає на так званий килим медіа, які, на їхню думку, перекручують інформацію. Цього тижня у списку Boston Globe, сі бі ес News та Independent. Причина – матеріали про недавні коментарі Трампа щодо демократів, які закликали військових не виконувати незаконні накази. Білий дім стверджує, що ЗМІ неправильно подали його слова як заклики до страти. На сторінці також є зала ганьби, куди внесені Washington Post, сі ен ен, Associated Press, New York Times, Wall Street Journal, Politico та Axios.
І на завершення про погоду. ю ес ей Today попереджає, що вже від сьогодні в США почнеться різке похолодання. Полярний вихор завис над Канадою і принесе сніг, кригу та шторми у центральні, східні та північно-східні штати. Очікується сніг у Канзасі, Міссурі, Іллінойсі, Індіані, Огайо. Крижана кірка буде в Оклахомі, Арканзасі, Кентакі, Теннессі та Північній Кароліні. Дощі очікують від Техасу до Північної Флориди, а у Нью-Йорку та Новій Англії може випасти до дванадцяти дюймів снігу. Науковці ем ай ті прогнозують, що третя декада грудня стане найбільш морозною за роки. Зона екстремального холоду розтягнеться від Канади до східного узбережжя США.
Друзі, дякуємо, що ви з нами. Нагадаємо, що у вас є можливість підтримувати Radio U A Chicago та газету «Сурма» через ZELLE за номером телефону сім сім три шість дев'ять сім три дев'ять два три або на рахунок у самопомочі один сім сім один шість два. Ваша допомога – це наша можливість продовжувати надавати вам актуальну інформацію.
А на цьому все. Ви слухали головні новини США у вечірній студії Radio UA Chicago. У студії працюють Іван Сабат та Наталя Маглакелідзе. Залишайтеся з нами, адже далі ще багато цікавого.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.